А калина, а калина не верба, я дівчина молода, а калина, а калина не верба.
Вкусно? Кажи всім привіт. Кать. Так що всім привіт кажеш? Всім добрий ранок. У нас зараз 9 година ранку. Ми їмо кашку, я зробила по-бистрому. От. Катюні і собі по-бистрому зробила маночку. Давно ми її не їли. Овсянка вже так надоїла, проїлася. З варенням, смородиною і каву. І такий у нас з Катюнею ранок. Вікусю в садочок відправили сьогодні на кінець-то, да? Вкусно? Вкусно. Так що всім добрий ранок. Вікусю відправила на кінець сьогодні в садочок. Женя сьогодні був вихідний. Сьогодні якесь свято, я навіть не знала. Він каже, може лишаємо вдома. І я прийшла, думала лишати вдома, а Віка відкрила очі, каже, де садочок? Він каже, да! Коротше, відвіз її в садочок. Да, і в нас ще новость є. Ми купили машину. Ми купили машину на кінець, то да, це не розкіш, це просто необхідність, так як ми живемо за городі, ми так намучились з дітьми. Діти на кінець не будуть ножками ходити, а будуть возити. Машина, звісно, не така ж крута, нормальна машина для нашої сім'ї, для початку це нормально, головне, що їде. Потім ще Женя приїде, я покажу. Так що ми вже всі задоволені, тато, мама, діти ще не дуже розуміють, що то. Я, чесно кажучи, даже я даже, чесно кажучи, тепер не можу поняти, що у нас є машина. Ну, якось взагалі не віриться, що є машина, що на кінець-то не будемо ходити болотами, дощом, снігом, а будемо просто їхати, не будемо рвати руки від продуктів, тяжко носити, і з дітьми, і везде. Коротше, ви навіть не представляєте, може хтось представляє, може не всі не представляють, яка це радість, і воно, що на кінець-то є. Можна поїхати і в лікарню, везде поїхати з дітьми, і всі, головне, з сім'єю, не просто, як я завжди одна або Женя сам, а іменно вся сім'я разом. Так що на кінець-то, ой, ой, це радість. Да? Да. Так що у нас такий день. Вчора Женя купив, каже, що ми купили не за свої кошти, нам дала свекруха. Так що нам повезло з свекрухою. Ой, велике дякую вам, якщо ви дивитесь, не знаю, навряд ли, що ви дивитесь, у вас інтернету нема, так що ми дуже задоволені таким іменно подарунком для дітей. Так що всім добрий ранок, приємного вам дня, хорошого дня, удачного вам дня. Сьогодні гарна погода, сонечко. А ми з Катюнею вдома. Тато відвіз Віку і десь його вже задуло, здуло десь нашого тата. Побачимо, де він є. Вікуся вже у пісочниці. Ще трошки на вулицю, я знаю, вийшла. Вона сама не хоче буде, да?
Каже Вікусь, Кать, Катюся, я їх путаю вже. Та? Сама не хоче бути без мами. Трошки вийшла на вулицю, вона грається, на вулиці погода просто шикарна, ну вообще. Вітер трошки, але класно на вулиці. Дивіться, яка краса, нас тут так хорошо видно. Село. Ой. Ми живемо за городом, хто случайно зайшов на канал. Ну, тут вообще клас, небо таке синє, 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 клас. Так, і ми тут. Катюша, наша пісочниця. Граємося на воздусі свіжим. Вже в шортики, як я оділа, ви бачите, вже ми такі по-літньому граємося. Привіт, що робиш? Кать. Катя, що Катя робить? Грається? Ку-ку. Ку-ку-ку. Серйозні ми. На качелі катаємося трошки. Да? Поговорили з бабусею, катаємося на качелі. Катя хоче внимання. Так сьогодні свято, ми сьогодні такі. Класно?
Вадики, бабуси, вадики, бабуси, вадики, бабуси.
<laughs> Кукла мамина. Сказала Каті, що йду мити посуду. Вот чудо за секунду залізло. Чудо залізло?
Я кажу,
Чого? Що дивитися хочеш? Мама миє посуду? Мами тарілочка з грушкою мало. Нема багато.
я кажу, ти.
<laughs> Хочемо шапку на вулицю, там жара, ми оділися, йдемо за Вікусею в садочок. Тато наш розібрав машину в гаражі, робить, колеса зняв, так що не знаю, чи вам сьогодні її покажу. Може, на вечір приїде, я покажу. Просто гараж не вдома, він не в гаражі вдома, а в тата в гаражі, коротше, це в городі, май туди. Треба її зробити, що таки купив, але вона ж не нова, треба її підробити. Він цілий день там. Отакі ми класні. Катюнь, ти така розова ми кукла. Класна. Ану покрутися. Покрутися. Ану покрутися. Ой, яка кукла класна. Мамина ягідка. Да? Да. Опа, опа. Так що, а ми йдемо за Вікусею в садочок. Так що у нас трошки плани помінялися, я думала, що ми будемо вдома просто віддихати. Але треба піти за Вікусею, тому що він не може, може до вечора зробити машину, треба зробити, щоб вона була іменно, ну трошки надо, як ви розумієте, надо її зробити. Так що ми йдемо, він теж в розовій кофточці такий. Така у мене кофточка, джинси і босоножки взула. Не видно. Де твоє?
Іди допоможи.
Пішли.
Класно.
Розказуй, як діла в садочку.
Класно.
Завтра підемо в садочок?
Да.
Ти подобається в садочку?
Да. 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 Да.
О, ще одна хоче в садочок. Так що ми вже Вікусю забрали. І йдемо куди?
Додому.
А на качелю там не хочеш піти? На площадку, наверх. Да? От ми тут в садочку. Красиво дуже хотіла показати трошки. У нас дуже гарний садочок. Тут туї, йолочки дуже багато. От. Краса, вітер. Фотографіруємося. <laughs> Да?
Ага.
Хто там виліз? А Катя де? Катюнь.
Катя нема. Там.
Катя. Що там написано? Написано, що то деревце чи що там написано. О, годівничка для птічок. Да, класно. Ти що хочеш туди? Не можна лізти, туди не можна. Вікуся, ну не можна, дось, тікай звідти.
Там нема пісок.
Ось такий класний домик в садочку. Віка захотіла подивитися, навіть його не замітила.
Вау! Мам!
Що там є? Шишка! Шишка. Катя, не лізь туди. Що там таке всередині взагалі? А це просто так. Ну красиво, дуже гарно.
А там що?
Що?
Там наверху.
Дивіться, яка краса взагалі. Отут розочки маленькі такі.
Мам, що там наверху?
Хто замітив, я обожаю квіти. Дома я мечтаю колись зробити, просто ще не дороблю, не знаю, де садити щось. А,
А я хочу достатися і подивитися, що там наверху.
тую багато. Красота. І там такі квіточки теж.
Ой. Ай, ой.
Кажу зараз теж ці. Мені теж нравляться такі прості, але класні. Катя нюхає. Класні? Ну ж не рви, рвати не можна. Класні?
Понюхай, мам.
Да, я люблю теж квіти дуже сильно.
Мам, понюхай.
Пахне?
Так.
А, пахне.
Ти знаєш, що це пахне?
Ну, пішли на площадочку вже, доці.
Ти знаєш, що це пахне?
Да, це я не пам'ятаю, як називається. Пішли тоді на площадочку, йдемо.
Ні, знаю це.
Трошки на качелі підемо і будемо йти додому.
О!
Ой, які яркі краски. Бомба вообще. Дуже гарно.
Мам, я хочу подивитись туди.
Ми пішли трошки на дитячу площадку. Кать, помаленько. Побігати.
Помало. Дай руку. Хопа. Побігла. Чекай, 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 чекай. Ти що? Ти не чекай ніц. Куди ти побігла?
Ай, вот твой дом.
На цю сторону?
Нет, хочешь ты тут? А я
О, розділила.
зеленый, синий, жовтий, червоний і зелений. Синій, жовтий.
Ось така краса. Заснімемо. Любитель квітів ще один.
А я вот понюхати великі.
І ці, да, гарні такі. Красивий город стає.
Мама, чекай.
Ну-ну-ну, дивись, бо вламаєш, тьоті, ти що? Пішли.
Понюхай.
А, як файно пахне. Ой, да, клас. Обнюхаємо сьогодні весь город квітів. Вікусь, пішли. Дуже гарно. Весна, це вже літо, взагалі, можна так сказати, вже яке сьогодні 22 число. Вже літо майже. Цвіте город. Запахи шикарні і дуже гарно. Так що ми погрались на площадці і їдемо додому. Потихеньку. Та хочу показати, як Катя спить. Катя заснула, як ми їдемо додому. Я побачу, чи вийде показати. Отако, бачите. Спить. Ангелочок там, видно?
На такому, отак. Ми їдемо. Колеса догори. Бо тому що велосипед не має спинки, щоб нахиляти, і вона падає, вона сповзає. Отако ми їдемо. І вона заснула. Да, Віка? Да. Сестричка спить, а ми їдемо додому. Не видержала, заснула, зайка маленька. Ми вже майже вдома, ми вже близько. Вона перед самим домом заснула, нам ще, мабуть, скільки там 5 минут, ну, вже ми 5 минут ще їхали. Ну, заснула дитина, що робити? Ось заснімемо ще калину прекрасну.
А калина, а калина, а калина, а калина не верба. Я дівчина молода, а калина не верба. Я дівчина молода, молода, молода. А калина не.
Що ти хотіла? Ко? А зачем тобі ко? Це, коротше, Несквік з молоком ми просимо. І будеш спати лягати? І будеш спати вже? Вона вже залізла в кроваточку свою. І збираємо спати. Віка вон там теж вже у нас 8:30, так що будемо розстеляти диван. І будемо збиратися спати, да, зайки? Помало? Помало сама вчу, щоб самі помаленьку. Отако молодець. Так що, напевно, сьогодні машини бачити не будете, тому що Жені ще нема 8:30, прийде вечір, вам не буду що показувати, так що поставлю вже другим влогом я покажу. Думала сьогодні показати іменно, но він задержався десь в гаражі, не знаю, робить її. Думаю, що не буде. Я буду дітей укладати спати, побачу, якщо що там ще приїде, я покажу, якщо ні, то другим влогом. Отак. Не завжди виходить так, як ми хочемо. Що робити? Головне, щоб вона їхала. Ну от наша машина приїхала вже. Накінець-то він приїхав, Женя. Помив, покрасив, зробив. Volkswagen, коротше, в нас. От, бачите. Бомба класний. Нам нравиться. Кажи, що зробив.
Що зробив? <laughs> Салон відчухав, що зробив? Голівський вид якийсь навів.
Ну, покажемо вже днем, тут вже не видно добре. А це що таке? Задротів повно?
Це магнітофон має бути.
А, має бути магнітофон. Коротше, він все зробив тут. Так що ми блатні вже. На колесах. Ну, аж тепер я скажу всім пока на сьогодні. У нас така хороша новина була, поділилася з вами. І всім удачного завтрашнього дня. Завжди я цього бажаю. Всім пока-пока.
А калина не верба, я дівчина молода. А калина не верба, я дівчина молода.